Серед людей, які долучилися до культфронту нашого міста, важко виділити когось одного, адже всі в незалежності від своїх робочих моментів допомагають будь-якими засобами. І є ті, хто постійно в руслі творчості і волонтерства. І сьогодні на дивані директор Палацу культури «Інгулець» Олексій Гаврілевич. Олексію, тисну вам руку. Неймовірно радий вас бачити.
Вітаю. Вітаю.
У мене одне запитання. Чому за чотири роки існування проекту «Диван» ви вперше на цьому дивані? Не знаю навіть і чому.
Міша, ну до цього часу, мабуть, не було такої можливості, але я завжди дуже хотів бути присутній у твоїй студії.
Супер. Ну, я маю надію на те, що сьогодні ви таке питання для себе особисто закриєте, і я це роблю разом з вами. Є пропозиція на початку подивитися невеличке прев'ю вже традиційно для дивану звичайного та для дивану «Культфронт» проекту, і вже потім поспілкуватися.
Добре.
Подивимось.
Так.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Олексій Гаврілевич, директор Палацу культури «Інгулець», голова громадської організації «Україна – єдина країна двадцять двадцять два», яка була заснована у квітні. З перших днів повномасштабного вторгнення працівники Палацу культури та волонтери допомагають Збройним силам України і підтримують переселенців, які знайшли прихисток у нашому місті.
Ну, це заслуговує поваги. Ну, по-перше, від мене особисто знову хочу це зробити, потиснути вам руку і сказати про те, що я до всіх цих подій, які відбулися в лютому, вас вважав на сто відсотків людиною творчою, фантастичним менеджером, адже керувати Палацом культури – це дуже непросто. Я б, наприклад, не зміг би це зробити. І зараз ви є організатором благодійного фонду. Хотів дізнатися, як виникла ідея та на чому цей благодійний фонд, якщо є таке поняття, спеціалізується.
А, звісно ж, двадцять четвертого лютого вся країна здригнулася від тих подій, від тих страшних подій, які всі ми пережили. Але кожен повинен розуміти, чим ти маєш допомогти. Я вважаю, що це обов'язок кожної людини, кожного громадянина нашої держави. Тому саме двадцять шостого лютого, коли ми всі, звичайно ж, приходили на роботу, і ви розумієте, який був стан у кожної людини, ти не розумієш, що коїться, ти не розумієш, як це все буде далі йти. Але у нас є дуже багато друзів у місті Кривий Ріг. І коли ми дізналися, що є вже один штаб у Кривому Розі, який з двадцять четвертого лютого почав свою роботу, це наші великі друзі, Гідацентр, громадська організація. Ми їх дуже добре знаємо, ми зустрічалися у мирний час на різних заходах, на написання про спільних проєктів. І тому з ними ми поговорили стосовно того, що якось треба долучати Інгулець до такої програми. Вони, звичайно ж, сказали, що для нас зараз дуже потрібна допомога. Давайте спробуємо організувати такий гуманітарний хаб, якось попробуємо це робити. Ми зробили просто, як звичайно, пости у наших соціальних мережах, що, шановні інгульчани, приносьте, будь ласка, до Палацу культури речі, харчування, засоби гігієни та ліки. Міша, ранок двадцять сьомого лютого почався явно не з кави, тому що ми прийшли до Палацу культури, і я собі гадав, що ну зараз ми почнемо щось збирати потрішечку, потрішечку і будемо допомагати відправляти все з нашого району до міста. Але ажіотаж, який був біля Палацу культури з самого ранку, мене, ну, не сказати, що здивував, але я думав, що це буде на протязі дня. Ти розумієш, що інгульчани, народ такий, ми всі злажені, ми всі дружні, ми всі один одного знаємо.
Я був, так, так.
І коли потрібна якась допомога, звичайно, всі люди гуртуються, тим паче у такий час. Тому перші дні ми відправляли допомогу до міста, до громадської організації «Гіда-центр». Ми з ними були завжди на зв'язку. А потім, коли дні йшли, і ми зрозуміли, що вже на Інгульці з'являються ті люди, яким потрібна допомога, до нас почали заїжджати військові, яким ми мали допомогти чим тільки можна. Ми почали в'язати сітки, ми почали шукати е, майстринь, швачок, які можуть робити е, підсумки, аптечки, все це просто шити, знаходити тканину. І організували ще декілька фронтів своєї роботи не просто по збору гуманітарної допомоги. Ти розумієш, що всі люди колись трішечки виснажуються. Це не є погано, це всього-навсього психологія людини. Тому, звичайно, що це все пішло трошечки на спад в плані того, що ми вже не забезпечували людей продуктами харчування. Звідси з'явилась ідея створити громадську організацію, тому що всі ми боремось за Україну і маємо працювати і жити в правовому полі нашої держави. З юридичної точки зору не може просто Олексій подзвонити до якихось наших на даний момент вже дуже крутих партнерів, які нам допомагають, і сказати: ось я Олексій, я волонтер, дайте мені допомогу.
Я так постійно робив, не знаю, як ви, я так робив постійно.
Дайте. Ну, це вже були зовсім другі об'єми тої допомоги, яка потрібна була людям і нашим військовим. Тому ми вирішили зробити громадську організацію як юридичну особу, неприбуткову, яка зможе працювати з такими організаціями, благодійними фондами на території України та за кордоном в рамках правового поля України.
Угу.
Спочатку це було, звісно, не так легко, тому що ми всі розуміли, що всі юридичні установи трішечки теж перепрофілювали свою роботу. І е, нам було складно, але нам пішли на зустріч і сказали, треба чекати, але ми вас зареєструємо, ви не хвилюйтесь. Це було не так швидко, як у мирний час, але все ж таки в квітні місяці нам видали витяг з єдиного державного реєстра про створення громадської організації. Це, звичайно, по всім документам не був фінал, але ми вже могли офіційно звертатися до партнерів, до благодійних фондів країни і за межами країни, які, звичайно, з великою радістю давали нам і дають по цей час гуманітарну допомогу. Це і засоби гігієни, це харчові набори продуктів харчування для переселенців наших тимчасових, які мешкають на території району та нашого міста в цілому. Ти знаєш про те, що місто прийняло дуже багато тимчасово переселених осіб, і це дуже добре, тому що навіть наша Криворізька військова адміністрація міста, яка забезпечує чудовими харчовими наборами всіх наших людей, в тому числі і на Інгульці. Але ми, як громадяни, які ну просто не можемо сидіти так на місці і слідкувати за тим, що всі щось роблять. Ми зі своєю ініціативою, дуже багато людей в нашій організації, мабуть, ти розумієш, що взагалі це працівники Палацу культури нашого, це працівники музичної школи номер сім, яка теж знаходиться в Інгульці. Це просто небайдужі люди, волонтери. І саме для мене такий, знаєш, дуже важливий приклад, що у нас, наприклад, сидить жіночка, ну вона вже така, в неї дуже багато внуків, в неї виросли діти, але вона кожного дня з дев'ятої години і до обіду ріже тканину на сітки.
Ви продовжуєте так працювати над сітками, адже я постійно бачу в певних волонтерів нашого міста запити щодо тих самих сіток.
Продовжуємо, продовжуємо.
Тепер я буду знати, що вони є у вас, що є там наша жіночка, яка над цим працює.
Так, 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 так. Працює. Вона не одна, їх дуже багато.
Угу.
Тому сітки, я ж кажу, приїздять військові, які кажуть, нам потрібне такого кольору, для таких там якихось цілей. Вони мають бути роз-, різного розміру. І зараз, коли вони приїжджають, ми вже це вже для нас, знаєш, як на початку ми думали, як це все зробити, то зараз це вже такий конвеєр, плетіння сіток, і це дуже добре.
Слухайте, ну я бачив, по-перше, невеличкі ваші звіти щодо гуманітарної допомоги. Ми тільки що подивилися прев'ю, ми обов'язково до цього повернемось. Хотів запитати важливе для мене, наприклад, запитання щодо настрою в Інгульці. Адже ми всі бачили там певні відоси, десь там щось було, не буду казати, що, ну, щоб не нагнітати. Як взагалі ви, особисто Олексій та містяни, саме інгульчани, на все це реагували?
Ну, ми всі розуміємо, що це е, досить страшно. Тут е, теж нема чого соромитись, тому що кожна людина, по-перше, має піклуватися про своє життя. Це досить страшно, але інгульчани не ті люди, які, знаєш, що так щось там зробили нам такі наші вороги. Ми таки взяли і потікали, і все позакривали, і більше нічого нам не потрібно. Ні. Люди за сорок хвилин пережили цей шок, встали і пішли збирати скло, де було там потрібно. Кожен знову згуртувався і почали допомагати тим людям, які постраждали найбільше. Тому це велика гордість за нашу таку інгулецьку громаду.
Слухайте, ну це знову ж таки заслуговує респекту, якщо <laughs> можна так про це сказати. Хотів запитати, чи продовжують зараз поступати запити на певну гуманітарну допомогу від, можливо, тимчасово переміщених осіб чи там від військових, і що є пріоритетним в цих запитах?
Пріоритетом в запитах є, звичайно, продуктові набори та засоби гігієни. Також е, ті сім'ї, які потребують продуктів харчування для маленьких дітей, гігієну для маленьких дітей, е, тому що дуже багато багатодітних з Херсонської області м, приїхало, ну, безліч сімей, у яких чотири дитини, шість дітей. Такі повноцінні багатодітні сім'ї, в яких різновікові діти зі своїми, кожен зі своїми потребами. Тому, як приходять запити на те, що найбільше потрібно, ми робимо запити до наших партнерів і шукаємо можливість допомогти цим сім'ям.
Ну, за це я вам дуже вдячний. Хотів особисте питання поставити. Адже я протягом майже цих семи місяців спілкувався з різними творчими особистостями, і в деяких з них було просто щось там, стан шоку, щось, якщо можна так пояснити, щось на кшталт цього. Ви як цю новину про двадцять четверте саме лютого для себе особисто прийняли? Чи був шок, чи ви зрозуміли, що потрібно щось зробити? Просто що було всередині вас?
Звичайно, двадцять четвертого лютого я взагалі зустрів у столиці. Як ти знаєш, наш потяг Кривий Ріг-Київ приходить якраз о п'ятій ранку.
Так?
Вийшов я і почув незрозумілі звуки, але все ще було спокійно. Ситуація розгорталася на протязі години. Я зрозумів, що мені потрібно повертатися до Кривого Рогу, у людей була паніка. Але в той момент я зібрався, тому що треба було приїхати додому. Добрався я до вечора, слава Богу, знайшов машину.
Ми приїхали додому, і навіть, знаєш, такого якогось спілкування ось дома з рідними, щоб хтось так панікував, чи щось таке там казав, все, треба, збираємо речі, кудись біжимо. Ми всі дивились просто новини, ми вечеряли, пили чай і спостерігали за всім, що коїться навколо. Тому що паніка насамперед, вона губить людину. Всі мають згуртуватися в цей момент, коли ми потрібні нашій державі, ми потрібні нашим військовим, ми потрібні нашим дітям, нашим жінкам, ми потрібні, ми маємо їх заспокоїти.
Зрозумів, дякую за таку особисту відповідь. Давайте про творчість. Зараз Палац культури, він щось робить, є якісь там творчі процеси, відбуваються чи ні?
Звичайно, звичайно, для мене творчість, вона завжди на першому місці.
Розкажіть.
Що б не коїлось, навіть в таких умовах, в яких ми опинились зараз, ми маємо розуміти, що українська пісня, український танець – це дуже важливо. Нас хочуть нашу культуру, дуже бажають убрати, щоб її ніхто не чув, щоб ніхто цієї краси не бачив. Але ми, культура, ми повинні ну, просто зробити максимум для того, щоб кожен, щоб взагалі завжди і скрізь лунала українська пісня.
Є пропозиція. Я вас зупинив, вибачаюся. А, в нас просто не дуже багато часу. Поясню. Я знаю, що ви протягом певного часу знімали справжній український кліп. Є можливість зараз продемонструвати на все місто. Давайте ми це зробимо.
Добре.
Тож, друзі, ми про цей кліп обов'язково ще поспілкуємось. А я пропоную вам залишатися з нами і увага на екран, прошу.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ну, дійсно, і гарне відео, і пісні чудові, і дівчата виконують. Це, я так розумію, з вашого Палацу культури. Вони так емоційно всі ці строчки співали, що, ну, мені здається, що вони особисто все це пережили. Все те, що, про що йде мова в пісні.
Звичайно, для них, розумієш, це не просто пісня. Це е, пісня, якою вони хотіли донести, що всі ми Україна, що ми всіх захистимо від куль. Все буде понад усе. Україна понад усе. Тому що у цих дівчат це наш народний вокальний колектив «Місячне сяйво». Всі ви добре його знаєте, цей колектив. І у цих дівчат є, наприклад, Олена у нас. Її е, Чоловік, він зараз також на передовій. З ним поганий зв'язок, але кожного дня він також є учасником нашого колективу «Місячне сяйво». Кожного дня ми спілкуємося і молимо Бога, щоб він був живий і здоровий. Наступна учасниця Люба у нас, її рідний брат зараз також на передовій. Тому питання з репертуаром і чи дівчата, давайте щось знімемо, чи ви боїтесь, чи ще якось, воно навіть не стояло. Це взагалі їх ініціатива. Ми повинні, ми хочемо і ми будемо. Олексій Леонідович, давайте працювати.
Давайте щось робити.
Так.
Давайте ще про плани вашого Палацу культури та про ваші особисте на майбутнє. У нас залишилася одна хвилинка. Можливо, там щось у вас цікавеньке, благодійне намічається.
А зараз так, все вірно. Зараз ми плануємо і прописуємо план нашого фестивалю. Це найулюбленіший фестиваль не тільки нашого міста, а й задалеко за його межами, тому що у нас досить багато учасників у мирний час. Це фестиваль дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». І, звісно, він не може не пройти в цьому році, тому що ми повинні працювати далі і розвивати нашу молодь і наших дітей. Тому з цього року було прийнято рішення про те, що фестиваль буде благодійним. І всі кошти від фестивалю надійдуть до Збройних сил України, і перед цим ми будемо звітувати перед всіми людьми. Тому сподіваємось на те, що цього року ми зберемо багато учасників. Звичайно, що фестиваль буде у форматі онлайн, тому що по-іншому ми зараз не можемо скупчувати людей, але сподіваємось на велику активність наших учасників, які надішлють уже в листопаді свої заявки для участі у цьому фестивалі.
Слухайте, ну у вас є щонайменше одна учасниця, це, це Махліза. У неї є якраз патріотична пісня про Кривий Ріг, написана особисто мною та вашим звукорежисером Джек Саунд.
<laughs> Добре. Чув.
Привіт йому передаємо.
<laughs> Чув, чув її.
Слухайте, ну маю надію на те, що все відбудеться і всі зібрані кошти, їх буде багато, і ви зможете допомогти чи Збройним силам України, чи тимчасово переміщеним особам. На жаль, на цьому вже добіг до кінця наш ефір. Знову це третє, це розуміємо, на сьогодні рекорд потиснень <laughs> рук з вами. Давайте до мене, будь ласка. Я вам дуже вдячний, з вами дуже приємно спілкуватися. Маю надію на те, що це не перша і не остання наша з вами зустріч, адже ви і співрозмовник цікавий, і як людина взагалі супер. Тож я вам вдячний за те, що ви робите. Продовжуйте в тому ж дусі, якщо потрібно там якось підтримати сторіс, там медійна якась підтримка, то до мене звертайтеся.
Добре, добре.
Олексій Гаврілевич був сьогодні з нами. Це був Диван «Культфронт». Туди подивіться та кажіть всім бувайте.
До побачення, слава Україні!
Героям слава!